Вітаю, Тетяна Василівна. Сьогодні з нами на зв'язку Тетяна Казак, директорка опорного закладу освіти Першотравневий ліцей Визирської сільради. Добрий день.
Добрий день.
Останній дзвоник, останній урок у цьому навчальному році, який вже закінчився. Яким він був, які емоції?
У нас останній дзвоник, як такий, як ми проводили раніше, не був так проведений в такому форматі. А класні керівники проводили останній урок в себе в своїх класних приміщеннях. Це учні початкової школи. А учні старшої школи і середньої школи вони проводили онлайн. Емоції були і радісні, і тривожні, і надією на те, що ми новий навчальний рік вже почнемо в нормальному форматі навчання. Наша Україна, наші воїни З С У здобудуть перемогу, і ми почнемо новий навчальний рік вже в стінах нашого рідного ліцею. Так, зрозуміло, що діти чекають відпочинку, чекають щось такого від літа, екскурсій, але, на превеликий жаль, не ми, як навчальний заклад, цього зробити не можемо, та й так точно і батьки. Тому що батьки працюють і на території України не можна крокувати або їздити, так як іде війна, і за кордон також уже виїзду як такого немає.
Тетяна Василівна, давайте ось так про підсумки навчального року, яким він був.
Навчальний рік він був для нас важкий. Головним нашим завданням було це збереження життя та здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Ми не змогли прийняти всіх учнів в навчальному закладі і продовжити навчання офлайн, так як у нас не було сховища. У нас тільки сховище для дітей початкової школи, і діти початкової школи вони навчалися офлайн. Програми навчальні виконано, учні отримували оцінки, приймали участь в різноманітних конкурсах, виконували різноманітні завдання, тести виконували, і ми маємо результати. На сьогоднішній день у нас шість медалістів, чотири учня у нас отримують після дев'ятого класу свідоцтво з відзнакою. сорок шість у нас учнів, які закінчили навчання на високому рівні, багато і на достатньому рівні. Я думаю, що і вчителі, і учні спрацювали належно, і програмовий матеріал виконано і освоєно. Також, дотримуючись закону України про освіту, ми врахували всі потреби і запити. У нас було навчання організовано за сімейною формою навчання, індивідуальною формою навчання.
І в нас один учень, одинадцятикласник, який був за кордоном, він навчався в формі екстернат.
Тетяна Василівна, ось так через телебачення, будь ласка, дайте інформацію для випускників, які для них відкриваються перспективи, які можливості.
Ну, я хочу сказати, на сьогоднішній день із п'ятдесяти наших випускників лише чотири учні не зареєструвалися на національний мультипредметний тест. Всі останні вони зареєструвалися. Значить, реєстрація говорить про те, що вони планують поступати в вищі навчальні заклади. На превеликий жаль, вже є у нас учні, які, з одної сторони, це і радість для нашого навчального закладу, того що учні мають гарні знання і вони вже є зараховані в престижні навчальні заклади за кордоном. А для України, я рахую, що це недобре, тому одним із таких основних завдань нам потрібно утримати нашу молодь в нашій державі, тому що настане перемога, і нам потрібні молоді люди, які будуть розбудовувати і творити нашу державу.
І дуже важлива інформація зараз для батьків першокласників. Будь ласка, для тих, для кого школа, ліцей – це вперше в житті.
На сьогодні у нас сформовано два навчальних класи. Поступило в наш навчальний заклад п'ятдесят вісім учнів, написано п'ятдесят вісім заяв. Я рахую, що важливим етапом підготовки до школи це є розвиток дитини в соціальній сфері. Батькам не потрібно нагружати дітей, вчити зараз читати, писати, рахувати. Це все зробить вчитель. Нам сьогодні потрібно навчити дітей, щоб вони могли нормально жити в соціумі. Основне завдання батьків на сьогоднішній день – це любити їх, дати все можливе і неможливе для того, щоб дитина була щасливою і щоб вона з охотою і з радістю прийшла в наш навчальний заклад. Читати, писати – це все зроблять і вчителі. І я так рахую, що батьки вже бачать, яким би хотіли вони бачити свого учня. Але без їхньої підтримки вчителі це не зроблять. У нас повинен бути тісний зв'язок. До дітей потрібно бути толерантними, допомагати їм, ніколи не вказувати на їхні помилки, а навпаки їх визнавати і виправляти. Саме основне – терплячими і небайдужими до своїх дітей.
Ми знаємо, що педагогічний колектив ліцею завжди навчається, бере участь у різноманітних громадських закладах. І цей складний рік не став винятком. Розкажіть, будь ласка, про це.
Педагогічні працівники, вони протягом всього життя, як вони працюють в школі, вони навчаються. Без навчання вчитель не може працювати. Тим паче в сьогоднішній наш час, коли у нас скільки є нового, змінюються освітні програми, змінюється зовсім формат навчання, і вчитель без підвищення кваліфікації він просто не може працювати. І ми ж даємо освітні послуги, і ці освітні послуги повинні бути якісними. Тому наш колектив не є винятком. Протягом всього навчального року вчителі приймали участь у різноманітних квестах, в різноманітних конкурсах, вебінарах, семінарах. Також ми навчаємося на протягом року в Одеській академії непреривної освіти. В нас складено план, і вчителі проходять там перепідготовку, спілкуються між собою, передаючи один одному досвід. Цей рік він дійсно важкий, і крім своєї педагогічної роботи, весь педагогічний колектив займався волонтерством. Ми допомагали, збирали кошти і допомагали за потребам нашим воїнам Зе Се У. Особливу увагу ми приділяли випускникам і нашим односельцям. Ми їм дуже вдячні за те, що ми можемо працювати, за те, що ми можемо лягати спати і вранці вставати. І я думаю, що це також наша допомога буде частиночкою в тому, що дійсно вони здобудуть перемогу.
Розкажіть, як громада підтримувала ліцей цього року? Ми знаємо, бюджетних можливостей стало значно менше. Як ви це відчули?
Стосовно нашої громади, ми не відчули, щоб стало менше. Наприклад, ось ми підводили підсумки щодо навчання наших учнів, і у нас діти першого вересня отримають преміювання. Це обдаровані діти і діти, які закінчили навчання на високому рівні. Збільшилися преміювання. Випускники отримають десять тисяч, а учні дев'ятого класу отримають по п'ять тисяч, а всі інші вже в залежності від класів там також буде преміювання. Також вчителі отримували не багато, так як це було до війни, але ми отримували премії, ті, які мали досягнення, які працювали, ми також отримували премії. Ми бачимо, що наші громадяни, які проживають на території нашої громади, бачать, що виплачуються всі соціальні виплати, які є по програмам нашої громади. Вони не зменшилися, вони в такому обсязі і є, і навіть деякі і збільшилися навпаки. Є соціальна підтримка громадян, це продуктові набори отримали. На кожен двір було сформовано продуктові набори, і наші громадяни їх отримували.
А ви як депутат, як ось так у цілому оцінюєте роботу депутатського корпусу спільно з адміністрацією громади?
Дивіться, ми не одну програму не звернули. Всі програми, які у нас були прийняті, вони всі працюють. На превеликий жаль, ми не можемо будувати зараз зони відпочинку, капітальні ремонти, того, що ми знаємо, що в державі багато коштів іде у нас на фронт. Але в навчальних закладах, ось, наприклад, в нашому ліцеї виконується капітальний ремонт підвального приміщення, який буде сховище. Туди дуже багато коштів вкладається, дуже багато проведено роботи. Там повністю замінена штукатурка, там зроблена підлога, там зроблена каналізація, там зроблений водопровід, зроблені туалети. Все для того, щоб діти могли спокійно спускатися і продовжувати там своє навчання під час тривоги. І в інших навчальних закладах також це робиться. Я повторююся, що не одну програму ми не звернули, ми продовжуємо працювати так, як ми працювали до війни.
Тетяна Василівна, ось так наприкінці давайте помріємо. Яким ви бачите, хотіли би бачити наступний навчальний рік? На що сподіваєтесь?
Кожен зараз громадянин України, він уявляє, що до першого вересня в нас вже буде перемога. Я дуже хочу, щоб всі діти повернулися до навчального закладу і вчителі. Ми міцно один одного обняли і сказали велике щире дякую нашим солдатам З С У за те, що вони цю перемогу здобули і що Україна не впала на коліна, а навпаки буде процвітати і надалі. І я думаю, що це все в наших можливостях і це ми все зробимо.
Дякую за участь у програмі. Сьогодні з нами на зв'язку була Тетяна Казак, директорка опорного закладу освіти Першотравневий ліцей Визирської сільради. Хочу побажати вдалих канікул для діточок, які живуть у громаді, успіхів громаді в цілому, яка так піклується про освіту своїх діточок, і педагогічному колективу достатньо відпочити, щоб із новими силами у новий навчальний рік. На все добре, до зустрічі.